Вітаю, Україна! Сьогодні ми розглянемо міні-електростанцію від торгової марки Sigma. Деякі прилади та акумуляторні зарядні станції мають підвищену чутливість до якості вхідного електроживлення і враховують коливання напруги та частоти струму. В багатьох випадках при роботі від звичайного генератора вони просто йдуть у захист і неспроможні виконувати свої функції. Переваги інверторних генераторів поперш за все і полягають у властивостях надавати стабільну напругу змінного струму з ідеальною частотою п'ятдесят герц. Надана сучасна і, що важливо, потужна модель виготовлена в компактному шумоізоляційному корпусі. Тобто цей генератор для своїх розмірів видає велику потужність ідеальної якості при негучній роботі. Як я вже говорив, надана модель є компактною і важить всього сорок три кілограми. Це приблизно в два рази менше, ніж звичайний генератор за такою ж потужністю. Корпус має дві ручки, одна з котрих висувна, для зручного пересування на вбудованих колесах. В основі моделі чотиритактний Д В З, працюючи на бензині. Він має як ручний запуск, так і запуск за допомогою електростартера. Д В З обертає компактний альтернатор, генеруючи первинну напругу змінного струму. Важливий вузол є основна електронна плата, яка керує роботою двигуна і перетворює, а точніше інвертує первинну напругу в якісне живлення для споживачів. В додаток, як і кожна сучасна електронна система, має багатоступеневий захист. Видає генератор п'ять з половиною кіловат номіналу і шість кіловат максимальної короткочасної потужності. Бензиновий бак має ємність десять літрів. Для розуміння, на практиці при навантаженні в три кіловати цей об'єм забезпечить приблизно вісім годин безперервної роботи. Тобто середня практична витрата становить близько одна ціла дві десятих літри на годину. Але все залежить від якості паливо-повітряної суміші. Виробник рекомендує забезпечити перерву кожні три години і, звісно, все це після правильної обкатки Д В З. На передній панелі розташовані трипозиційна кнопка вмикання, перемикач економ-режиму, перемикач подання бензину і керування повітряної заслінки, інформаційний дисплей напруги, частоти і мотогодин, індикатори роботи, перевантаження і нестачі оливи, кнопка перезавантаження, силові розетки шістнадцять і тридцять два ампери та клема заземлення.
Для запуску цього пристрою потрібно встановити генератор на горизонтальну поверхню, відкрутити три гвинти бокової кришки та потягнути її на себе. Далі залити оливу для чотиритактних Д В З. До речі, рівень в інструкціях вказується при температурі близько двадцяти градусів. Тож, якщо взимку додавати мастило мінусової температури, то треба враховувати подальше його розширення. Закриваємо кришку. Додаємо бензин в бак. Відкриваємо паливо і переводимо повітряну заслінку в режим запуску. Вмикаємо кнопку запуску і або заводимо вручну, або дотискаємо кнопку і заводимо електростартером. До речі, сучасний, маленький і потужний літієвий акумулятор знаходиться під другою боковою кришкою. Через декілька секунд переводимо повітряну заслінку у відкрите положення. Після правильної обкатки Д В З і заміни мастила можна користуватися генератором на повну потужність, але обов'язково з огляду на розподіл навантаження по обох розетках, або під'єднати до потужної розетки кабель мінімум чотири квадрати. Якщо генератор використовується на невелику потужність, то для заощадження палива його можна одним натисканням перевести в економ-режим. Після цього обороти двигуна помітно знизяться і він буде значно тихіше працювати. Обороти будуть підійматися і опускатись автоматично, в залежності від навантаження. Але є обмеження такого режиму, і споживання напруги має бути без різких сплесків пускового струму. Безумовним фактором для придбання наданого генератора є ідеальна напруга змінного струму зі стабільною частотою п'ятдесят герц. В додаток ви отримуєте сучасну, тиху і потужну для своїх розмірів і ваги модель. Та насамкінець вам надається пристрій із багатозахисною електронною системою та можливістю в економ-режимі заощаджувати кошти на паливі. Більш докладно про генератори ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!